Якщо контент не приносить гроші вашому бізнесу, то пора міняти ес ем емника. Мене звати Даяна, в мене своя маркетингова агенція, ми займаємось просуванням різних бізнесів, ми робимо дуже класні кейси, і п'ять мільйонів для товарки, і сімсот записів для клініки естетичної медицини. Коротше, у нас там, блін, десь, я не знаю, скільки кейсів, дофіга і більше. І я точно можу з вами поділитися чимось корисним. Ми надаємо різні послуги, якщо вам буде цікаво, переглядайте. А поки ми будемо, давайте розбирати таку класну тему стосовно контенту. Зрозуміло, що якщо контент вам не приносить гроші, ви з нього не отримаєте багато-багато клієнтів, а це дорівнює гроші, то проблема в вашому контенті. І перша проблема, з якою я зіштовхуюся, це те, що підприємці не хочуть виділяти достатньо коштів на контент, не говорячи вже про спеціалістів. Вони думають, якщо вони візьмуть собі ес ем емника за двісті баксів, то він їм дасть результат. Но повірте мені, спеціаліст, який справді цінить свою роботу, який маркетолог і розуміє, як ваш бізнес довести до точки Б, він не буде коштувати копійки. Зачасту, да, є якісь винятки. Хоча я, ну, про таке не чула. Чула тільки, коли якісь новачки ставили, типу, зашкварні там ціни. Але задача маркетолога – довести вас до точки Б. І це шлях вдовго. І тут буде важливу роль відігравати ваш контент. Контент не має бути банальним, він має пробивати банерну сліпоту, щоб коли людина гортала в стрічці контент, вона захотіла зупинитися, подивитися відео до кінця, тому що там така рекламна інтеграція, там такий контент, що мені хочеться купити. Ну, хочеться от зайти, глянути, що це за продукт, тому що як вони продають, це вау. Багато хто боїться якось робити якийсь нарваний контент, боїться реалізовувати якісь креативні ідеї, бо це дивно, бо це не входить в наші рамки, в наш брендинг, не знаю, купа цих причин. Але повірте мені, саме креативність вас виділяє і вам продає. Подивіться просто на американський ринок, наприклад. Ми ж, я думаю, через роки ми до цього дійдемо. Ну, ми, як завжди, трішки пізніше доходимо до якихось тенденцій, які вже популярні там в Америці, потім в Європі, і це далі доходить до нас. От. Тому зверніть увагу просто на американський ринок, да, ва-, е, ваших конкурентів в Америці, як вони продають свої послуги. Е, вони це роблять дуже цікаво. Вони роблять десь такий простий контент, не з вилизаною картинкою, не з ідеальною картинкою, відображаючи реальність, реальну біль, е, і, е, відробляючи заперечення, да, їхніх потенційних клієнтів.
Наприклад, не так давно я розбирала відео, яке залетіло десь там на вісім мільйонів, в... чи навіть було більше, можете глянути в рілсах е, його, ну, або в шорцах, неважливо. Я розбирала це відео, де якраз я говорила про те, що це був салон лазерки, і там на фоні була дівчина з бритвою, яка біжала за, ну, типу, за іншою дівчиною. І, типу, бритва була якби від першого лиця. Там дуже класно було показано, як там ця дівчина боїться цієї бритви, тікає, там паралельно на фоні камера знімає повністю їхній салон, вона заходить там в цей салон з цією бритвою, вона там від неї якось відбивається, щось в неї кидає, це все. І тут вона попадає до майстра, вона задоволена, бо вона робить лазерну епіляцію. Вау, класно, прекрасно. Повірте, я думаю, що їм стільки грошей принесло це відео, це тому що вони відкрилися креативності. І я реально, повірте, я настільки сильно вигоріла, коли я пропонувала так багато класних креативних ідей для підприємців, а вони просто до нього не дослухалися, вони казали, що це дивно, для нас це не норм, ми там закінчували через це роботу, тому що я кажу, блін, я знаю, що це буде працювати, я знаю, що це буде продавати, якщо ви до мене дослухаєтесь. Ну, такого не було. І потім, коли ми їм підключали, звичайно, таргет, там результати були гірші, да? Бо ми раніше робили упор на таргеті. І коли в них була ес ем ем-команда, і ми їм казали, зробіть такий-такий контент, бо він буде продавати, він дасть вам результат краще, вони, ну, такого, типу, делать не будем. Хотілося, щоб була якась більша взаємодія і більше фідбек. От, тому контент, в принципі, став дуже сильним інструментом для того, щоб продавати послуги. І ви повинні розуміти, що люди кожного дня споживають дуже багато контенту. По статистиці це від п'ятдесяти рекламних роликів там до десяти тисяч і навіть більше. Це статистика, звичайно, не знаю, наскільки вона правдива. Але я думаю, реально, тому що скролять цілий день ленту, цілий день скролять стрічку. Блін, знаєте, блін. Цілий день скролять сторіс, рілси. І уявіть, скільки контенту вони споживають. І серед того контенту ви маєте виділитись. І ваш контент має зачепити увагу. От він має бути, має бути якийсь такий хук, має бути якийсь такий цікавий момент з сенсом відео. Беріть приклад Щер сімнадцять. Вони постійно роблять якісь класні відоси, і я постійно їх рекомендую, щоб всі на них звертали увагу. Бо те, як вони класно продають, ну, типу, у нас небагато таких брендів, які продають так класно. Вони там використовують різні такі, типу, шоу, роблять різні такі зйомки, колаборуються, тобто дуже класно відбувається взаємодія, і про них всі говорять, вони на слуху, десь вони хайпують, десь вони там продають так дуже легенько, акуратненько, і воно дуже класно працює. Ви через контент маєте переконати клієнта піти до вас, щоб він захотів піти саме до вас і ще й залишитися з вами.
Да? І навіть коли ми запускаємо рекламу, ми даємо якісь рекомендації для клієнта, щоб там були виповнені всі важливі пункти, да? Щоб хайлайтси були доупаковані, щоб був контент дознятий, щоб були якісь рубрики додані до сторіс. Тому що коли навіть реклама працює, а цього всього немає, да? Бо ми розуміємо, що контенту недостатньо, то він, понятно, може давати набагато гіршу статистику. Ви маєте вивчати свій ринок, ви маєте повністю бути залученими у свій бізнес. Не буде такого, що ви будете незалученим. Це вже на дуже таких високих стадіях. Якщо, наприклад, це бізнес з нуля, дуже багато в нас бізнесів, які приходять з нуля, і вони зразу кажуть мені, я хочу не бути залученим взагалі. Я кажу, ну такого не може бути, тому що треба від тебе то-то, то. В моменті, де власник повинен бути залученим. І насправді я дуже хочу, щоб всі бізнеси класно процвітали, але я бачу трішки все по-своєму, і я хочу от це трішки по-своєму передавати, щоб воно унікалізувалося, тому що для мене це вау, що я там змогла придумати якийсь класний сценарій, класну ідею для бізнесу. Ідею прийняла і захотіла реалізувати. Від цього я дуже сильно надихаюся, чесно вам скажу. І мені б хотілося більше таких бізнесів, які максимально відкриті до якихось цікавих таких співпраць. Тому, якщо вам потрібна буде якась креативна зйомка або якісь, можливо, рекламні зйомки, повний супровід і S M M, і Target, і Google, і TikTok, і, і, і так далі. Да? Створення сайтів, створення креативів, ми, в принципі, надаємо все. Все, що вам треба, все ми надаємо, всі послуги. То можете до нас сміло приходити, ми будемо дуже раді допомогти. А в принципі, в мене блог і YouTube про маркетинг. Ви можете слідкувати, набратися якихось знань, корисної інформації, тому що багато всього хочеться ще розповідати, ділитися, і щоб всі розуміли, наскільки важливу роль грає контент. Всім дякую. Па-па!